Генерація Ніка. Премію з такою назвою вперше вручили в Харкові. Її отримали четверо молодих митців із Києва, Львова та Сум. Премію заснували на честь загиблої від російської авіабомби харків'янки Вероніки Кожушко, художниці, поетки та волонтерки. Репортаж Світлани Шекери.
Вона була на бульварі Юр'єва, ми з нею спілкувалися по телефону в цей момент. Стався вибух, обірвався зв'язок.
30 серпня 2024-го росіяни вдарили по Харкову 5 авіабомбами. Шестеро людей загинули, з-поміж них і Вероніка Кожушко. Художниця та поетка, дівчина розписувала шопери портретами українських письменників, малювала ілюстрації до рядків із віршів Сергія Жадана та Михайля Семенка, волонтерила в літературному музеї.
Я не знаю, звідки вона брала час на те, щоб реалізовувати все. Іноді бувало, я кажу: "Ніка, зможеш познімати якийсь наш захід?" "Ой, у мене пара, але я спробую щось вирішити".
Сергій Жадан розповідає, Ніка приходила на всі їхні концерти, аж поки вони не потоваришували.
Ну і було багато практичних мрій. Вона відкривала для себе нові книжки, нових авторів, нових письменників постійно. Це було видно, як дитина, підліток фактично відкриває для себе великий світ. За цим приємно було спостерігати. На мене постійно брала книжки читати.
Батько Вероніки й досі не може втамувати біль.
Кажуть, чоловіки не плачуть. Плачуть, коли хоронять своїх дітей.
Родині пропонували віддати графічні роботи Ніки до Європи.
Коли загинула донька, перше, на другий або на третій день мені подзвонили з Німеччини і запропонували її картини, оригінали розмістити на виставці в Німеччині. Я сказав ні. І оригінали треба було віддати назавжди. Я сказав ні. Всі її малюнки, всі оригінали знаходяться у нас.
На згадку про доньку спершу хотіли поставити пам'ятник, та зрештою родина підтримала ідею літературного музею. Започаткували премію «Генерація Ніка». Перше її вручення відбувалося в харківському укритті. На екрані демонструють ролик, який створила сама Ніка.
Мені 18, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Вона не виїжджала з Харкова, їй хотілося зробити щось значне.
Дуже надихалась діячами культури розстріляного відродження і сама стала однією з розстріляного відродження 21 століття.
На премію були номіновані 170 молодих художників, поетів та літераторів. Журі обрало четвірку найкращих у двох номінаціях – окремо за художню і літературну творчість.
Друзі, і премію за літературну творчість, премію «Генерація Ніка» 2025 року отримує
Одна з переможниць, 16-річна школярка з Сум, каже, ця премія для неї надзвичайно вагома.
У нас немає часу набувати ці досягнення. Ми не знаємо, чи прокинемось завтра, чи не прилетить ракета чи шахед у наш будинок. Тому я вважаю, що премія для молодих митців зараз це дуже доречно і дуже правильно.
19 травня Ніці мало б виповнитися 19 років. Тепер щороку у цей день оголошуватимуть нових лауреатів премії, що названа в її честь. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.